Усіх вітаю! З вами Лана і ви знову на моєму каналі. Що ж, мене не змогла зламати навіть застуда, тому я сиджу зараз перед вами і знімаю це відео. Сьогодні трошки поговоримо про ось цю книжку від КСД «На лезі клинка» Джо Аберкромбі. Це перша книжка з циклу «Перший закон». У 2008 році цей роман був номінований на премію Джона Кемпбелла, а також є першим романом британського письменника. Якщо ми пройдемося по піджанрам, то це темне фентезі. Ви знаєте, я досить довго не могла зрозуміти, що ж саме я можу сказати про цю книжку та взагалі зібрати себе докупи, щоб якось свої враження змогти вам донести. Не тому, що історія якась не така. Ні, з нею усе гаразд, але справа в тому, що тут досить слизький сюжет. Через те, що тут мова йде про героїв більше, ніж про сюжет. Адже кожного з героїв ми зустрічаємо нарізно і у кожного свій шлях. У якійсь певній крапці історії герої пересікаються, відбувається їх дислокація і вони знову розходяться. Тому говорити про якусь певну канву розвитку історії, одну, знаєте, як буває по типу епічного фентезі чи героїчного, де збираються докупи люди, є така певна група, яка кудись разом прямує до звершень, до порятунку світу. Тут все трохи не так, тут дуже-дуже багато персонажів і, як я вже й сказала, у кожного свій шлях. Тобто немає якоїсь тільки однієї групи, за якою нам доводиться слідкувати. Таких груп тут безліч, тобто груп та людей, власне, окремих. Це світ, у якому йде війна, де йде розподіл територій, де панують політичні інтриги, і кожен тягне ковдру на себе і, звичайно, залишаючи за собою кривавий слід. Страждання людей, магія, яку дехто вважав міфом через те, що зараз рідко зустрінеш чарівників. Оскільки це історія більше про героїв, ніж про сюжет, давайте я вам трохи розповім про тих, які запам'яталися мені найбільше, які відіграють найбільшу роль в цій історії. Звичайно, ви можете зі мною не погодитися, ви маєте на це право, але я висловлюю свою власну думку. Отже, один з героїв, якого ми зустрічаємо буквально на початку книги, це Логан.
Він варвар. Його ще називають Логаном Дев'ятипалим, тому що у нього 9 пальців, так, ось так от банально. Він 9 смертей і він прибуває з півночі. Він досить незвичний. По-перше, у ньому може прокинутися берсерк, і тоді він буде бездумно вбивати всіх, хто на його шляху. А також він може розмовляти з духами. І от одного дня з ним хоче зустрітися перший з магів – Баяз. Тому Логен вирушає у подорож, зустрічає учня Баяза та доєднується до команди мага. Перший же з магів, Баяз, він же голова ордену магів, веде свою певну гру. Хитрий маніпулятор, що веде свою гру та який не вагається у ті моменти, коли потрібно грати трохи не за правилами, не має докорів сумління та не дуже відвертий зі своїми товаришами. Також ми тут зустрічаємо історію Ферро Малджин, вона рабиня-втікачка з півдня, жорстока, дика, мстлива, і у певній крапці історії вона доєднується до Баяза та його команди. Ну і доєднується саме через відчуття помсти, бо Баяз їй пообіцяв цю помсту. Ну, я ж вам казала, що він маніпулятор. От це якраз приклад маніпулювання. Окрема лінія надається капітану Джезалю Дан Лютару, який також у певній крапці має доєднатися до групи Баяза. Ми бачимо, який він самозакоханий, який він амбітний, гордий, іноді імпульсивний та талановитий фехтувальник. Але не те, щоб трохи лінивий, скоріше так, йому не вистачає мотивації. Проте, дехто все ж таки може на нього вплинути, зіграти на його амбітності, на його гордості, і врешті-решт він зробить те, що потрібно зробити. У капітана Джезаля є товариш, майор Колем Вест, який, незважаючи на своє низьке походження, все одно через те, що він дуже багато працює та дуже багато докладає зусиль, досягає певних відзнак, і він стає трохи неврівноваженим, а може не трохи, коли справа стосується його сестри Арді, дуже своєрідної та своєвольної особи. Багато через що? Ну, через те, що вона полюбляє трохи випити, через те, що в неї свої погляди на життя, і Колем вважає, що вона його та й себе позорить, тому що про неї багато чого потякають, чого не слід і здебільшого неправду, як я зрозуміла.
Через Арді, до речі, у Колома і був конфлікт з Джезалем через те, що той був закоханий у його сестру. Арді обіцяла дочекатися Джезаля, коли він повернеться з мандрівки, хоча спочатку планувалося, що він поїде на війну, але так трапилося, що він доєднався до групи Баяза. Мені все одно здається, що вона його не кохає, і вона ним маніпулювала, були такі моменти, спостерігалися. Можливо, не всі це вловили, але вона ним маніпулювала. Я не знаю, чому саме вона звернула увагу на Джезаля, через те, що він гарний, багатий, через те, що він лорд, можливо, а може через те, що він товариш брата. Але я не думаю, що вона в нього закохана, тим паче, що я звернула увагу на те, що згадував інший друг брата її, що коли вони тренувалися, вона за ним спостерігала. І мені здається, що тоді колись, і я не певна, чи пройшло це почуття, їй подобався Данглокта. Мені так здалося. І насправді він зміг порозумітися з Арді у певних питаннях, і вона до нього досить добре ставиться, незважаючи на те, що він інквізитор. Ні, в цій історії, до речі, інквізитори – це не ті, хто полюють на відьом, це трохи інша справа. І хто ж такий Данглокта? Ну, власне, Зант Данглокта – це ще один товариш її брата Колома Веста. І в нього взагалі окрема історія. Так, знову ж таки, перетинається вона у певній крапці з історіями інших персонажів, тому що вони в якийсь момент просто збираються в одному місці всі разом, але далі ж їх дороги розходяться, і у Занда своя дорога, в нього своя історія, йому 35 років, і він був скалічений через те, що був у полоні в імперській тюрмі, і його дуже катували, тому він згорблений, в нього не вистачає декількох багацько зубів, і він спирається на палицю через те, що у нього проблеми з лівою ногою. Незрозуміло чому, ну там травма була, можливо, некроз тканин. Я не скажу зараз, я не лікар.
Коротше, в нього проблеми з лівою ногою, і він шкутильгає. Він був дуже талановитим фехтувальником, в нього було класне майбутнє, але через те, що з ним сталося, він багато чого лишився і вирішив, що, можливо, краще йому піти в інквізицію. Ви знаєте, це та історія, де немає тільки добра і тільки зла. Тому що у кожного є щось добре, щось не дуже добре, а щось і відверто погане. Так, наприклад, зламаний життям Данглокта, той самий інквізитор, він катує людей. Ми, власне, і знайомимося з ним, зустрічаємо його якраз тоді, коли він займається не дуже чистими справами. Так, до речі, це історія 18+, саме тому, що тут катують людей, тут їх вбивають. Особливо, наприклад, якщо ми згадаємо, коли вмикається берсерк у Логані, то там досить детально зображені ці криваві сцени, що, куди він повернувся, що ж бурнув, що відбулося, які звуки були при цьому. Тобто, якщо, наприклад, було декілька супротивників, то бій буде відбуватися з кожним із цих супротивників. І скільки б їх не було, нам покажуть кожного. Тобто Аберкромбі досить детально, нічого не пропускаючи, кожного залучив до події. Якщо напало, припустімо, 10 чоловік, от всіх він і покаже, що вони там робили, як вони приймали участь, як взаємодіяли і так далі. Та ж Феро, вона так рабиня-втікачка, але вона, як я вже й сказала, трохи куку. Іноді хочеться навіть сказати окей, окей, ми зрозуміли, що вона трохи не при собі. Це вже зрозуміло, що вона прямо відірви і викинь. Я знаю, що багато кому подобається Зант Данглокта, але <laughs> мені чомусь, я не знаю чому, більше був до вподоби Джезаль Данлютар. Я не знаю чому, я не можу це пояснити. Деякі події у книжці були передбачуваними досить, але це не спотворило історію, це все одно цікаво. А що ще я могла б сказати про цю історію? Тут ще є певні магічні, демонічні істоти, про які я хотіла б дізнатися трохи докладніше. Якусь певну роль тут відіграє, ну, у перекладі сім'я, не сім'я, якщо що, сім'я. Так, в мене є певні питання до перекладу. Я не можу сказати, що він поганий. Ні, він досить пристойний, просто я не бачила навіть оригіналу, але все одно в мене є певні питання до перекладу. Тут у деяких місцях досить дивно побудовані речення, і ти розумієш, що, можливо, щось там з перекладом було. А у деяких місцях губиться гра слів. От, <laughs> підібрала слова. Втрачається гра слів у деяких моментах. Наприклад, там є навігатор, який також є у групі Баяза, і його прізвище Лонгфут. Справа в тому, що хто взагалі не знає англійської, той може не вхопити цієї гри слів, тому що, ну, Longfoot – це ж не просто так назвали персонажа. То, може, краще було б перекласти, щоб зрозуміла була ця гра слів по типу довгоног. Тобто такі, знаєте, моменти. Але ж у нас люблять не перекладати деякі слова для того, щоб, типу, було гарно. Так, мене досі, досі бомбить з фундації і досі бомбить з форміків в грі Ендера. І мені плювать, що хтось може сказати, типу, ну, це ж гарніше, ніж просто основа або ж мурахи. Хто не розуміє англійської, не вхопить цю гру слів, не вхопить моменти і не зробить переклад. Але це лише мої бзіки, не звертайте на них уваги. Що ще? В мене є питання до редакторів, тому що в деяких моментах ви бачите це обличчя, так? Окей, я не буду на цьому зосереджуватися, але там не один редактор, тому це, власне, мої бзіки, отакі моменти вилазить з мене редакторка у минулому Світлана Вікторівна і починає <laughs> щось своє нести у світ.
Повертаємося до блогерки Лани. Якщо ви мене спросите, а що ж по сюжету ж все ж таки? Я вам нагадаю, що тут розповідь йде про персонажів, тому якщо розповідати, це буде один велетенський спойлер, яких ви так не любите і які обожнюю я. Ось тому все, що я і змогла сказати, це те, що є світ, який ділять на шматки, є політичні інтриги і є маг Баяз, який збирає собі команду з дуже-дуже різних людей, як ви вже зрозуміли, так, тому що тут є і варвар, тут є і рабиня, тут є і фехтувальник, тобто дуже різні люди з різних країн, з різними культурними своїми якимись приколами, з різним баченням, але вони відправляються у подорож для того, щоб знайти певну зброю. Для чого, власне, ще там потрібна була ця рабиня? Вона досить незвична, я думаю, у подальших книжках ми вже дізнаємося докладніше, чому саме вона, але саме вона має нести це сім'я. Коротше, якась зброя, про яку я ще гадки не маю. Усі інші – це персонажі, які грають роль у книзі, так, наприклад, як Дан Глокта, але які не доєдналися до Баяза, у яких свій шлях. Також в мене є питання стосовно команди Логена, в якій він був у минулому, навіщо вона тут? Історія у книзі розгортається дуже-дуже-дуже повільно, тому що нас спочатку знайомлять з одним героєм, з його історією, потім нас знайомлять з іншим героєм, з його історією, потім з третім героєм, з його історією і так далі. І описується, як вони переживали, що в них взагалі відбувалося в житті, як вони доєдналися один до одного, там, доєдналися до Баяза, як вони познайомилися, як зустрілися. І хоча загалом всі вони перетинаються, майже всі, вони перетинаються десь у певному королівстві і зустрічаються, і спілкуються один з одним, і <clears throat> до них доєднується, наприклад, до групи Баяза доєднується Джезаль, все одно мені не зрозуміло, чому і яке взагалі нам діло до тієї команди варварів, у якій був колись Логен. Навіщо нам про неї розповідають, навіщо нам її показують? Вона не перетинається, поки що принаймні, із цими персонажами, яких ми вже зустріли. У них свій шлях в іншому королівстві. Можливо, далі зустрінуться.
Можливо. Але наразі я не розумію, навіщо мені було взагалі про них читати. Так, відео вийшло невеликим, вибачаюся. Я не знаю, коли почну читати продовження цієї книжки, воно стоїть у мене на полицях, ось тут. І колись таки руки дійдуть, поки що не зараз, тому що на черзі у мене інші книжки. Що ж, сподіваюся, ви не засумували, якщо читали цю історію. Напишіть, як вам вона, хто ваш улюблений персонаж, за чиєю лінійкою ви найбільше спостерігали під час читання. А ми з вами прощаємося до наступного відео. Всім па-па!